Доброго дня, друзі. Вітаю всіх. Вітаю тих, хто працює на землі, тих, хто любить подивитися на тих, хто працює на землі. День розпочинається. Сьогодні в мене по плану з'їздити до свого товариша Андрія Павловича. Як і обіцяв, їдемо на поле до товариша. Там, де я показував, було в мене відео, соя по нулю, порівняння і по оранці. Оце ми їдемо до нього, ну, до нього тут десь кілометрів 15 від того міста. Ще два кусочка в нього сої. І зараз подивимося, що він там навирощував. Мені воно сподобалося. Соя там непогана, по оранці нічого не можу сказати. Так що дивіться, переходьте, соя по нулю і по оранці, там подивіться. Ну це було там біля нашого поля, де один фон, де одні сімена, а це ті самі сімена, тільки посіяні. Посіяні, покажу вам ще наші краєвиди. Посіяні в нього в другому місці. По оранці, ну, можливо, як я вже говорив, там пройшло більше дощу, і соя там виглядає на порядок. Зараз їдемо і включимося на поле. Так, ну оце ж приїхали на це поле, за яке я тільки що вам говорив, їдучи на нього. А ну подивимося. Так, як же лучше її снять? Или даже отак, да? Так. Ну, соя така непогана. Зараз знімемо в рядочку. А де, давайте перейдемо ще на цю сторону. Я ж коли знімав відео, Андрій Павлович сказав, що ви вносили сюди добрива, а оказується ж добрив.
Ні, не було. В цьому році не було. В минулому були, в цьому ні.
А ну скажіть в двох словах, що ви тут взагалі робили? Тож одне слово, одне діло я розказую про вашу роботу, а друге діло <laughs> хазяїн розкаже вам про це все поле.
Не глибока. Не глибока оранка. В минулому році неглибока оранка, весною прикривання вологи, культивація і посів сіялкою СЗ.
Без добрив.
Без добрив. В цьому році добрив не було. В минулому були.
Це вже стільки. Ви хазяїнуєте, господарюєте, правильно по-українськи, вже стільки, 3 роки десь сою сієте.
Третій рік. Чотири. Перший рік був соняшник, потім соя.
А, оце 3 роки вже соя, да?
Третій рік соя.
Ну нічого ж, як монокультура вона вас задовольняє. <laughs> Да.
Задовольняє.
Так, ну ще опустимося ще в рядочок. Ось дивіться.
Опустимося в рядок. Ну, бобиків, я б сказав, немало. А наскільки посіяна? Ну, 30, на 30, да?
На сіялці СЗ стоїть 11 сошників. Таке міжряддя для того, щоб можна було оприскувачем їздити між рядками.
Ага.
Якщо не помиляюсь, 34 см міжряддя.
Ну, я там говорив 30, ну, більш точно 34. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Ну, це десь кілометрів від ціля, те, де було знято те відео, це кілометрів 15, а то й всі 20.
По прямій 15-20 кілометрів.
Не? Да, це якби порівняння там було коректне, правильно? Тому що там один фон землі, бонітет, чи як там.
Так. Різна кількість опадів. Тут,
Соя ж посіяна була та сама. Ну, з однієї кучі, як я вже говорив.
да. Посівний матеріал Олександра Михайловича.
<laughs> Та ну так треба офіційно. Чуєте, ну взагалі ж да, то одне діло ж я там розказую, люди ж можуть сказати, ходить, розказуємо, <laughs> на відео можна розказати все, що хочеш, правильно? А це хазяїн уже якби сам.
От краще один раз побачити, чим 10 разів почути.
Ні, ну дивись, на тому ж відео теж якби візуально вона одинакова, що по нулю, що по оранці.
Да.
Ну тут, от, на мій погляд, вона ну, гораздо краще. От, ну, реально, я не то, що там нахвалюю чи то. Так що, якби ви слухайте, ну, багато ж людей розказують, що треба там, якщо він сіє по нулю, значить всі повинні сіяти там тільки чисто по нулю. Ні, думки, як правильно сказати, Андрій, треба все пробувати, правильно?
А, якщо ж є чим пробувати. Була б сівалка, якою можна сіяти по нулю.
<laughs> Ні, ну і по пахоті непогано, так що має бути технологія і по пахоті, хто сіє по пахоті, і мені особисто подобається.
Давно б спробували.
Ну, все так якби красиво. Ну, і я думаю, і результативно буде. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки.
Побачимо.
І, звісно, урожайність приблизно ми вам скажемо. Та ну ми ж через віса, правильно, в принципі.
Так.
Якщо господар поля буде не проти сказати урожайність, назовемо і урожайність. Ну, я думаю, урожайність буде непогана.